Отже, давайте розглянемо а, питання як затримання з метою встановлення особи. Уявімо ситуацію: людина вчинила адміністративне правопорушення, але акцентую увагу, не підозрюється, не просто йшла чи їхала, її зупинили, а є конкретні дані, які вказують про те, що вона вчинила адміністративне правопорушення. Відповідно, поліцейський е, має право скласти і зобов'язаний скласти протокол про адмінправопорушення. Отже, далі. Затримується особа. Що може зробити в даному випадку е, поліція? Затримати. Наскільки може затримати? На три години, не більше. Яким чином встановлюється особа? Чіткого алгоритму немає. Тобто, якщо при людині немає документів, чи він їх не надає, яким чином це може зробити поліція? Або, очевидно, через особисте опитування, або е, шляхом особистого огляду, огляду речей. Але уявімо, що при людині немає жодних документів, і він мовчить як риба. А затримати можна не більше, ніж на три години. А при цьому треба скласти адміністративний протокол. І тут дилема для поліції: або вірити особі на слово, що він там Іванов Іван Іванович, або відпускати.